Поки в мене хлібчик випікається в хлібопічці, я працюю далі. Сьогодні буду стоплювати обрізки сала на жирок, бо я на жирові часто роблю випічку. Беру обрізочки такі сальні і нарізаю отакими кусочками, довільними, як вам подобається, так нарізайте. І складаю в каструльку, в якій буду стоплювати. Ставлю на газ і буду стоплювати жирок. Жир уже натоплюється, я буду відбирати. Підготувала баночки і в баночку відбираю натоплений жирок. А далі хай ще топиться. Все, стопився жирок. Вийшло в мене 5 півлітрових баночок, вже він і прохолов. Було в мене десь приблизно 3 кілограми обрізків сала. З них вийшло 5 півлітрових баночок жиру. Буду пекти випічку і покажу вам.